Взаємодія солей із лугами у водному розчині. Обладнання: штатив із пробірками, піпетки. Реактиви: розчини ферум-трихлориду, натрій сульфату, натрій гідроксиду, калій гідроксиду, барій гідроксиду. Взаємодія ферум-трихлориду з натрій гідроксидом у розчині. Налийте в пробірку розчин ферум-трихлориду об'ємом 1-2 мл. Додавайте краплинами розчин натрій гідроксиду. Що відбувається? Взаємодія натрій сульфату з барій гідроксидом у розчині. Налийте в пробірку розчин натрій сульфату об'ємом 1-2 мл. Додавайте краплинами розчин барій гідроксиду. Що ви спостерігаєте? Взаємодія натрій сульфату із калій гідроксидом у розчині. Налийте в пробірку розчин натрій сульфату об'ємом 1-2 мл. Додавайте краплинами розчин калій гідроксиду. Що відбувається? Зробіть висновок щодо взаємодії солей із лугами у водному розчині.